А ти готовий віддати свій динарій? Роздуми над Божим Словом на середу двадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько одинадцятої години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов близько одинадцятої години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми.
Для початку пропоную розібратись, хто ж той господар і що то за виноградник, що за динарій, і як ця притча стосується тебе і мене. Якщо спробувати поглянути, що господар – це Бог, який виходить із натхненням привести мене у виноградник, тобто Боже Слово, а ті, кого він хоче привести, це кожна людина, тобто я і ти, тоді стає вже цікавіше і ближче до твого і мого життя. Зверни увагу, скільки разів господар робить спроби відшукати. Один раз, двічі, аж п'ять разів. Ось такий наш Бог невпинний. Він прагне, аби ти і я отримали свій динарій. Тобто, аби ми вже сьогодні увійшли і перебували з ним через Боже Слово. Для мене і для тебе це не просто читання, це також і праця. Адже часто, аби зрозуміти той чи той уривок, потрібно часу і зусиль. Ось та праця, яку ти і я робимо. А хоча, якщо чесно собі зізнатись, без його натхнення навряд чи я написала б ці роздуми, а ти дійшов би з усього простору інтернету аж до цієї сторінки. Навіть тут Бог працює за нас. Усе, чого тобі і мені достатньо, не відкидати його натхнення. Які? Може почитати Боже Слово на сьогодні? Або може помолитись? Впізнаєш ці думки? Це саме ті моменти, коли Бог, подібно як той господар, виходить і раненько, й удень, і пізно ввечері. Це ті моменти, коли я встаю вранці, або, може, коли йду на роботу, або гуляю містом, або пізно ввечері втихомирююся після дня праці. В кожного своя година, коли він потрапляє до цього виноградника. І лише від тебе та від мене залежить, о котрій годині туди потраплю. І жодного разу господар не докоряв, навіть тим, які напевно чули, як він кликав інших за дня.
Якщо ти сова, тобто той, хто перш ніж лягти спати, вийшов на ніч полювати і прочитати ці роздуми, то не картай себе, а радій, що все ж таки отримав свій динарій, Боже Слово та роздуми. І цей динарій ще більше спонукає тебе пригадати моменти, як Бог кликав тебе протягом дня. І не для того, аби докорити. Ні. Аби пригадати, скільки разів Він прагнув зустрітися з тобою. А це означає, що ти для нього дуже важливий. І ось нарешті ваші серця поруч. Бо хоч ти не бачиш його, але вже перебуваєш у його присутності. Адже він є Слово. А якщо ти жайвір, уже раненько ти прочитав Слово та роздуми і тішишся, який ти молодець. Та будь обережний, аби не стати, як ті робітники, що дорікали потім господарю, ніби він не оцінив їхньої праці. Бо ти вже зранку отримав свій динарій, і від тебе залежить, як ти проведеш цей день. Або закриєшся у хатинці жалощів до себе і будеш повторювати «Ніхто не любить мене, ніхто не приголубить». А може, подякуєш за той скарб, який по-новому показав цей звичний уривок із Біблії. Навіть запрагнеш поділитися своїм динарієм. Або хоч би коротко помолишся за заклопотаних, аби і вони врешті-решт потрапили сьогодні до Божого виноградника, хоча й перед тим, як лягти спати. А на собі пізнаєш, що більше щастя давати, ніж брати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.